Сьогодні у нас 1 листопада і буду знімати хурму Нікітську бордову. Єдиний сигнальний плодик в цьому році. Деревце приблизно 2 метри і росте у відрі 10 літрів. Відповідно, розмір плодику теж приблизно розміром з Дар Софіївки, такий грам 70-80, мабуть. Ну, будемо дозарювати, куштувати. Ну і власне хурма Нікітська Бордова у розрізі. Ось такого класного медово-янтарного кольору. Вона також полежала з яблуками, дозарювалася. Я думаю, якщо б полежала ще, колір був би ще більш насичений. Хоча бочок у неї такий червонуватий, прямо дійсно бордовий. Ось такого кольору. Дуже красиво. Що стосується смаку, вона класна, солодка, терпкості немає. Можливо, якщо полежала, вона була б ще солодша, ще м'якша. М'якош, якщо порівнювати ж з тою ж Даром Софіївки, більш пружніша, вона більш соковитіша. На мій смак, суб'єктивно, вона трошки цікавіша за Дар Софіївки. Все ж таки вона цікавіша. Це дійсно класний сорт, його не дарма хвалили. І хоча це перше сигнальне плодоношення, єдиний плід був, але навіть сигналка дуже порадувала. Дуже порадувала. Однозначно, це класний сорт. Буду спостерігати, робити висновки далі, експериментувати. Побачимо, що з цього вийде.